З наближенням Дня Незалежності України у мережі шириться все більше інформації про ймовірний удар російських окупантів в День Незалежності по території нашої держави. Одразу звучать апокаліптичні прогнози про масований ракетний удар. І якщо одна інформація відверто рекламного характеру, це можна зрозуміти по пропонуванню підписатися на якийсь телеграм-канал, який на сто відсотків досліджує всі ракетні пуски Російської Федерації, то інша інформація з'являється на доволі таки цікавих, ну і незашкварних, скажімо прямо, ресурсах. То яка ж ймовірність удару на День Незалежності двадцять четвертого серпня цього року російськими окупантами масовано, ракетно по території нашої держави, розкажу у цьому відео. Тож обов'язково додивіться до кінця, почуєте дуже корисну інформацію. Порадьте це відео своїм друзям, щоб теж їх більш-менш заспокоїти, наскільки це можливо в нинішніх умовах. А також, звісно, поставте лайк, щоб більше людей побачили це відео. Пропоную тим, хто побачив мене вперше, підписатися на канал Матевосян NEWS. Ну і, звісно ж, коментуйте все, що почуєте тут. Цікавлять і ваші думки також. На початку відео традиційно нагадаю, що головне – це Збройні Сили України, які відражають і атаки з повітря, які героїчно боронять нашу землю ціною власного життя. Тож наша з вами підтримка їм необхідна. В описі цього відео знайдете актуальну інформацію про збори полтавських волонтерів на потреби Збройних сил України. Користуйтеся, донатьте, кожна гривня може врятувати життя наших воїнів. Сьогодні, дев'ятнадцятого серпня зранку, моніторингові канали повідомили, що шість бомбардувальників Ту двадцять два російських зробили пускові маневри, маневрували, емітували пуски ракет, начебто погрожуючи громадянам України черговим ракетним ударом. І все б нічого, так часто роблять російські окупанти, але наближається День Незалежності нашої держави. А знаючи, як росіяни ставляться до символічних дат, звісно ж, є і тривога про те, що росіяни можуть обрати цю дату для пекельного удару по території нашої держави. Та чи можливі масовані удари, такі як були ще восени двадцять другого року, наприклад, чи саме двадцять четвертого серпня росіяни будуть вдаряти по нашій державі, яким може бути удар і взагалі який ресурс мають росіяни для подібного удару, розкажу далі. Оглянемо статтю обоз точка ю а групи «Інформаційний спротив» та військового експерта Олександра Коваленка, який досліджує накопичення ракет Російської Федерації на їх території, ну і взагалі теми того, як росіяни можуть або не можуть вдаряти по нашій державі. Коли почалася Курська операція, то переважно західні ЗМІ замайоріли заявами про те, що Україні слід очікувати від Росії акту відплати, і ним стане масований ракетний удар. Але річ в тому, що країна-агресорка і так готувалася вдарити по нашій державі, про що говорить відносна пауза. Останній масований удар відбувся, якщо не помиляюся, восьмого липня дві тисячі двадцять четвертого року. Звісно, вони виробляють ракети, в якому обсязі теж розкажу у цьому відео. Звісно, вони готуються до удару, але чи саме двадцять четвертого серпня залишається питанням. А загалом теза про те, що це помста за Курщину, звучить доволі смішно на третій рік війни, повномасштабного вторгнення і на десятий рік загалом війни. Росія вдаряє кожного разу, коли їй заманеться, коли має таку можливість. Її цілі – це терор, і це не залежить від дат або накопичення ракет. Просто змінюється тактика, а терористичні атаки тривають. Останнім часом, а саме за майже весь липень і ось серпень до дев'ятнадцятого, до сьогоднішнього числа, ми спостерігали поодинокі удари тактичними ракетами, іскандерами, крилатими і балістичними, С триста, С чотириста, керовані авіабомби, дрони камікадзе типу «Шахед». Все це відбувається, але не так масовано. Якщо говорити про шахеди, то їх так може бути за один удар близько п'ятдесяти. Хоча останнім часом росіяни обмежуються кількістю в одинадцять, п'ятнадцять, максимум двадцять одиниць. І ракетні удари майже щоденно лунають по території нашої держави. Прилітає по різних прифронтових регіонах і таких менш фронтових, як, наприклад, наш Полтавський регіон, як Запорізька область, Дніпропетровська область, Одещина і навіть Кіровоградщина. Тому удари тривають, хоча, повторюся, поодинокі. Щодо масованих ударів, звісно, Росія давно не вдаряла своїми бомбардувальниками і, звісно, напрошується думка, що вони накопичують для чогось ці ракети. Який масштаб цієї загрози? Останній серйозний удар великою комбінованою кількістю ракет по Україні проводився восьмого липня дві тисячі двадцять четвертого року, коли російські окупанти задіяли тридцять вісім засобів ураження. Але з того дня таких ударів більше не було, що вказує на накопичення боєкомплекту, так само вважає і Олександр Коваленко. Скільки Росія могла накопичити з восьмого липня по сьогоднішній день кожного типу ракет? Беремо Х сто один п'ятсот п'ятдесят п'ять. Нині у Росії виробництво цього типу ракет дозволяє на добу видавати до двох одиниць готової продукції. На добу дві ракети. Тобто на сьогодні лише за рахунок існуючого виробництва військово-промислового комплексу Ерефії е, виробив ворог у межах вісімдесяти ракет типу Х сто один п'ятсот п'ятдесят п'ять. Щодо калібрів, які запускаються в основному з підводних човнів або з ракетоносіїв у морі. Виробництво цих ракет становить приблизно одну одиницю на добу. За минулий період з восьмого липня накопичувальний ефект становив сорок одиниць. Іскандери, оперативно-тактичні ракетні комплекси. Потенціал виробництва цих ракет в межах трьох-чотирьох на тиждень. Але вони регулярно застосовуються, тому накопичення навряд чи можливе за таких умов. Саме через вкрай незадовільні виробничі показники Росія закуповує балістичні ракети ка ен двадцять три у Північної Кореї. І факт використання цих ракет вже доведений. Крім того, на користь цієї думки, що не вдається прямо так накопичувати «Іскандери», говорить про те, що нещодавно в мережі з'явилося відео, як нашу Д Р Г на території Курщини росіяни вирішили ліквідувати за допомогою дорогущого «Іскандера», і то промазали. «Іскандер-К» – це крилаті ракети типу «Іскандер», теж оперативно-тактичний ракетний комплекс. Незважаючи на те, що ці ракети, грубо кажучи, сухопутний калібр, темпи його виробництва схожі на балістичні «Іскандери», тобто також три-чотири ракети на тиждень. Крім того, не забуваємо про виробництво Х п'ятдесят дев'ять шістдесят дев'ять в межах двох одиниць на добу та інших авіаційних ракет ближнього та середнього радіуса дії. Але враховуючи плани російських окупантів на ймовірний комбінований удар на День Незалежності України, у них вже тільки за рахунок виробництва за період, що минув з восьмого липня, є потенціал у сто тридцять ракет різного типу, загалом, якщо зібрати, не кажучи про те, що у них перебувало в арсеналі, про запас, як то кажуть. Проте задіяти весь цей ударний потенціал одночасно Росія просто не зможе. І от Коваленко пояснює, власне, чому. Вище описуючи можливості виробництва російських ракет, я зазначив, що перевищити обсяги виробництва вони не можуть. Це пов'язано з тим, що їхнє виробництво не тільки критично залежить від контрабандних поставок цілої низки матеріалів, мікросхем, мікрочипів, напівпровідників та інших, але й з тим, що лінії виробництва не можуть розширюватися. Немає такої технічної та технологічної можливості. Росія ще з дві тисячі двадцять третього року виробляє дві ракети Х сто один п'ятсот п'ятдесят п'ять на добу, але вийти на більші показники так і не змогла. І так, практично з кожним типом ракет відбувається. Саме виробнича обмеженість не дозволяє російським окупаційним військам завдавати масованих ракетних ударів регулярно, так часто, як їм хотілося б. І так, це безпосередньо пов'язано також із тим, що ракети радянського періоду та довоєнного на складах та арсеналах зберігання закінчилися. Для любителів хайпових питань на кшталт, коли в Росії закінчаться ракети, відповідає Олександр Коваленко. Закінчилися вони в них у грудні дві тисячі двадцять третього року. На користь цієї думки говорить ще й те, що на уламках ракет знаходять дати після двадцять третього року, а саме двадцять четвертого року виробництва. Але є і інший момент, що впливає на можливості російських окупантів із завдання ударів – зношування носіїв. Основні – це Ту дев'яносто п'ять М С, які давно користуються обмеженням по боєкомплекту в межах двох-чотирьох ракет на літак. Хоча їх можливість, якщо не помиляюся, одночасно вісім, якщо не більше ракет одночасно використовувати, запускати. Тобто, піднімаючи в повітря десять стратегічних Ту дев'яносто п'ять М С, Росія явно не запустить, згідно з максимальним тактико-технічними характеристиками, По вісім ракет з кожного. Ну от, не помилився. Тобто вісімдесят ракет, якщо десять таких літаків піднімається у повітря. Буде пуск у межах від двадцяти до сорока. Хоча в останні рази з деяких бортів запускалися і зовсім по одній лише ракеті. Не менше проблем у російських окупантів зараз і в Чорному морі, особливо в питаннях безпечних пусків з акваторії, де на бойовому чергуванні постійно перебувають українські морські дрони. Проте дозволити собі одноразове виведення ракетоносіїв із залпом в межах дванадцяти-шістнадцяти одиниць вони все ще можуть. Щодо шахедів сто тридцять шість, не сумнівається Коваленко, що, як і будь-якому іншому ракетному удару, наступному супровід надаватимуть дрони «Камікадзе» «Шахед сто тридцять шість». На сьогодні нальоти по території України російські окупанти здійснюють у межах середньостатистичних показників, але це не означає, що у ворога може бути накопичений комплект, який дозволив би зробити наліт у масованій формі і масованому форматі. Шахеди для російських окупантів одночасно виконують кілька завдань. Це не тільки засіб ураження, але й розвідник, що виявляє наявність засобів П П О в тій чи іншій зоні або мобільних груп перехоплення. Вони розсереджують увагу, ресурс засобів П П О і викликають огонь на себе, виснажуючи боєкомплект. Які висновки роблять експерти? У російських окупантів є в наявності боєкомплект для масованого ракетного удару по Україні, але можливостей весь його залучити немає. Недостатньо боєздатних носіїв, як авіаційного типу, так і морського. Комбінований удар може містити як стандартну комплектацію Х сто один п'ятсот п'ятдесят п'ять, крилаті ракети «Калібр» морського базування, а також Х сорок сім ракети «Кінжал», також Х двадцять два і тридцять два. Тим часом нещодавні удари по російському летовищу Сваласлейка, які відбулися, могли обмежити можливості застосування повітряно-космічними силами Російської Федерації перехоплювачів Міг тридцять один К носіїв так званих «кінжалів». І крім того, контроль частини Курської області створює прецедент нових ризиків для російської авіації та аеродромів, які командуванню російських окупантів поки що складно оцінити. Таким чином, якщо удар у серпні і відбудеться, то він не матиме настільки апокаліптичного характеру, як провокували деякі, особливо західні ЗМІ. І в жодному разі він ніяк не може мати характеру якоїсь відплати за Курську область, оскільки спочатку готувався як акт терору на державне свято України, так вважає Коваленко. Ну а тепер від себе ще додам, що от на моїй пам'яті, поправте у коментарях, якщо я помиляюся, після двадцять другого року, двадцять другий не беремо, от двадцять третій, двадцять четвертий рік постійно були прогнози і пророкування, пророцтва про те, що начебто на якесь державне свято або важливе для України свято буде масований ракетний удар. І їх не відбувалося саме у ту дату. Елементарно тому, що росіяни розуміють, що ми готові і ми готуємося до потенційного удару на такі важливі дати. І тому вони не ризикують. Можуть напередодні, можуть після. Бувало навіть, як можливо, і в ці дати, але не так масовано, як нарікали, по сто, по сто двадцять, по сто п'ятдесят ракет.
Загалом після двадцять другого року, здається, жовтня місяця, таких е, ракетних масованих більше ста ракет ми не спостерігали ударів по території нашої держави. Тому не панікуємо, елементарні заходи безпеки завжди існують, це укриття, це берегти себе і це на просто, ну не знаю, прокинулися ви посеред ночі, а у вашому місті лунають вибухи, хоча б дві стіни. От це може врятувати ваше життя. А те, що поруч з нами живе країна-агресорка, країна-терорист, які за будь-якої можливості нагоди, з датами або без, будуть нас тероризувати і бити по нашій інфраструктурі, і по цивільній, зокрема, це ні для кого вже не секрет за ці майже три роки війни. Тому зберігаємо спокій, віримо нашим бійцям, віримо в Збройні Сили України, в сили П П О і, повторюю, заходи безпеки для себе та своїх рідних. А для того, щоб відчувати себе ще безпечніше, давайте донатити Збройним силам України. Детальна інформація про актуальні збори від полтавських волонтерів на потреби Збройних сил України є в описі цього відео. Користуйтеся, кожна гривня рятує життя нашим бійцям. Це надважливо. Тож долучайтеся заздалегідь. Дякую. Також хочу подякувати всім, хто долучається до підтримки мого каналу, особливо Лані, ви неймовірна. Ну і наголошую, що частина коштів, які ви направляєте на розвиток каналу Матевосян News, направляється на потреби Збройних сил України. Без цього ніяк. Ну і звісно, хто бажає, може стати спонсором мого каналу за символічну сплату на місяць абонентську. Ви будете отримувати доступ до ексклюзивного контенту від мене. Тож долучайтеся, кнопочка, здається, десь тут. Дякую всім, хто додивився. Сподіваюся, лайк поставили. Якщо ні, зробіть це просто зараз, щоб більше людей заспокоїлося і вірили в наші Збройні Сили. Напишіть коментар, підпишіться на мій канал, бо разом обов'язково переможемо. Слава Україні!